Я хочу почати курс лазерної епіляції, але в голові купа питань.
За попит не б'ють, питай.
От як взагалі працює той лазер?
Це пучок світла, який нагріває волосяну цибулину і руйнує фолікул. Шкіру він не чіпає, не хвилюйся, шашликом ти не станеш.
Коли я побачу на собі результат?
Вже після першої процедури, через два-три тижні випаде до тридцяти відсотків волосся, а якщо зійдуться зірки, то і всі дев'яносто.
Скільки мені потрібно сеансів?
В середньому десять-дванадцять, але це індивідуально, у когось може бути менше, у когось трошки більше.
Чи можу я голитися під час проходження курсу?
Так, і це головний плюс, але віск і шугаринг табу.
Як мені треба підготуватися до процедури?
Два тижні не засмагати. За чотири тижні до процедури не висмикувати волосся. За десять годин до процедури ретельно поголитися.
Ой, дякую, тепер мені все зрозуміло.
Якщо залишились питання, пиши нам у Дірект, ми все розповімо без прикрас.